Для того, щоб зробити ось таку сережку, нам потрібно два кольори бісера, це червоний і золотий. Ми беремо стоп-бісерину, проходимо її і залишаємо десь кінчик двадцять сантиметрів, двадцять п'ять, для того, щоб закінчити нашу сережку потім. Проходимо нашу стоп-бісерину. Тепер набираємо золотий і червоний, спускаємо до стоп-бісерини і проходимо через золоту. Ось що у нас вийшло. Проходимо, ниточка у нас зверху, проходимо в червону зверху, підтягуємо, ниточка знизу у нас. Набираємо одну червону і проходимо у червону, ниточка у нас знизу, тому ми проходимо зверху. Вправляємо, виходить ось так от. Тепер ми проходимо у цю червону, яку щойно набрали. Далі набираємо ще одну червону. Ниточка у нас зверху, отже, ми проходимо знизу. Вправляємо. Ось так у нас виходить. Ниточка зверху, тому проходимо зверху зараз. Тобто закріплюємо ту червону, яку щойно набрали. І нам залишається набрати три, у нас є червоні. Тепер набираємо одну золоту. У нас ниточка знизу, ми проходимо зверху.
Повертаємо ось цю і проходимо у цю золоту. Перший рядочок у нас є. Набираємо одну золоту і одну червону. Ми будемо завжди зміщатися на ем, одну бісерину вправо. Зараз ми проходимо між червоною і золотою. Ось тут ниточка є. Ось вона. Тобто між червоною і золотою. І заходимо у цю червону, що ми набрали. Ось так, знизу. Ось що у нас виходить. Ось таке щось спочатку незрозуміле. Знову беремо одну червону і між червоною і червоною проходимо ось тут в ниточку. Підтягуємо і тепер проходимо від себе ось так в цю червону, яку щойно набрали. Підтягуємо, ось що у нас виходить. Беремо знову одну червону і знову між червоною і червоною, ось тут ниточка, проходимо в цю ниточку, підтягуємо і тепер проходимо у цю червону, яку щойно набрали, ось так знизу. Підтягуємо і залишилася у нас остання золота. Беремо золоту, проходимо між червоною і золотою, Воно крутиться спочатку дуже важко, а потім вже буде легше. Наступний рядочок. Підтягуємо і проходимо у золоту. Ось у нас що вийшло. Ось ми трішки здвигаємося. Отже, ми беремо, зараз проходимо через червону попереднього ряду. Тут нам потрібно буде завжди зменшувати. Ми проходимо спочатку через одну червону і через ось цю червону першого ряду. Ось ми пройшли через дві червоні і тепер повертаємося знову до цієї червоної. Тобто нам потрібно, щоб нитка була не із золотої, а із червоної. Ось раз повернулися і два. Це будемо постійно так повертатися. Ось ми стоїмо із червоної, набираємо одну золоту і одну червону. Ось тут між двома червоними проходимо під ниточкою і проходимо у червону. Ось у нас йде зменшення. Беремо одну червону, проходимо між червоною і червоною. Тепер заходимо в цю червону, яку щойно набрали.
Набираємо одну червону, остання третя у цьому рядочку. Раз, два. Проходимо між червоною і золотою під ниточкою. І заходимо у цю червону, яку ми щойно набрали. У нас більше немає де заходити, але нам потрібно ще золоту зробити. Ми набираємо золоту і між ось цією червоною і цією золотою ось тут заходимо і поправляємо. І тепер заходимо в цю золоту, яку ми щойно набрали. У нас є третій рядочок. Знову набираємо одну золоту, одну червону. Повертаємо. Проходимо між першою червоною і золотою. З цієї сторони ми завжди будемо проходити ось тут. А з цієї сторони ми завжди будемо, потрібно нам вийти з червоної. Отже, проходимо ось тут. І проходимо у червону, яку щойно набрали. Не забуваємо підтягувати. Ось у нас що виходить. Ось таких рядочків нам потрібно зробити аж сорок. І потім будемо закручувати. Ось так ще раз проходимо між червоними. І у нас є три червоні, закінчимо золотою, проходимо між червоною і золотою.
Проходимо в золоту, яку щойно набрали. І пам'ятаємо, що нам потрібно вийти у червону. Отже, ми проходимо зараз цю попередню, потім ще рядочок нижче, ще червону. І тепер повертаємося поруч червона цього рядочку і виходимо у цю червону біля золотої. Ось так. І ось так ми робимо сорок рядочків.